Доброго дня, шановні роздільнянці. В сьогоднішньому інтерв'ю я хочу в першу чергу подякувати всім вам, що ми разом з вами стійко і мужньо перенесли перший блекаут, який стався в нашій країні. Що таке блекаут, ви розумієте? Це робота при повній відсутності електроенергії. Чому це сталося, ви також розумієте. Сусідня держава-агресор дуже хоче, щоб ми зламалися. Їй це дуже потрібно. Вона думає, що наші люди не витримають цього тягаря та здадуть свою країну. Але я впевнений, що цього не станеться. Що разом з вами ми переживемо всі ті трудності, виживемо і переможемо. І перемога буде за Україною. Чому я сьогодні проводжу це інтерв'ю? Ми розуміли, знали, що буде блекаут. Готувалися до цього, готувалися в цих умовах. На жаль, були ті питання, які до кінця були недопрацьовані, десь були певні непорозуміння. Було багато питань, які спрацювали, все було нормально, але були ті, які не спрацювали. Саме перше питання, яке не спрацювало, це не була доведена інформація, що потрібно робити, куди йти і деякі питання вирішувати. Ну, в першу чергу, мабуть, помилка наша в тому, що ми не хотіли десь давати таку тривожну інформацію, працювали внутрі і цю інформацію не довели до населення. А в той час, коли сталося, ми вже не могли її доводити. Чому? Тому що ви знаєте, що всі ті средства масової інформації, до яких ми привикли, вони вже не працювали на той час. Тому сьогодні я хочу довести ці всі питання, цю всю інформацію до вас, щоб ми, якщо станеться ще такі випадки, ми розуміли, що ми робимо разом, що робимо ми, що робить населення. Перше, хочу сказати про пункти незламності. У нас в місті є такі пункти незламності і мобільні, і стаціонарні. Мобільні пункти незламності на сьогоднішній день вже знаходяться. Один на території ДСНС, це пожарної команди. Ви знаєте, це у дворі, там двір буде відкритий, він буде працювати у случаї необхідності. Другий мобільний пункт буде встановлений на площаді перед райдержадміністрацією, який також буде працювати в мобільному режимі. Стаціонар, в цих пунктах буде знаходитися і генератор, і зарядка, і для телефонів, буде працювати Wi-Fi, буде забезпечено теплом, елементарними продуктами харчування, це чай, там, печення, буде, можливо, буде надаватися медична допомога, якщо вона буде потрібна. Є такі стаціонарні теж пункти, які будуть теж працювати в цей період. Це Роздільнянська міська рада у приміщенні, в залі засідань, де теж буде достатня кількість Розеток для зарядки мобільних телефонів, де також буде забезпечено електроенергію для зарядки і всі ці необхідні умови, які потрібно буде надавати. Ще один із пунктів, два пункти, які будуть працювати, це водоканал і територіальний центр, який знаходиться на вулиці Молодіжній. Це три пункти, які готові будуть прийняти людей, яким потрібна буде допомога. Це є для того, щоб знали інформацію. Також на території громади будуть працювати пункти обігріву. Якщо, не дай Бог, станеться, що теж можливо, що не буде подаватися опалення, це газ, який сьогодні, на якій газові котельні у нас працюють, якщо вони перестануть працювати, люди не зможуть себе забезпечити, є таких 11 пунктів. Знову ж таки, на території міста це водоканал та територіальний центр. По старостинським округах це всі ті школи, які працюють на твердому паливі. Це перечисляю школи: Виноградарська школа, Калантаївська, Буценівська, Кам'янська, Слобідка, Новоукраїнка, Бецилово, Новоселівка і в Кашарах будинку культури. Це там, якщо, не дай Бог, буде потрібно, люди можуть зайти. Ці всі приміщення забезпечені генераторами, вони будуть працювати повністю в автономному режимі і будуть обігріватися. Що більш-менш спрацювало? Що спрацювало? Нормально спрацювала центральна районна лікарня. Вони працювали в повному автономному режимі. В наявності було три різної потужності генератора, які забезпечили повністю роботу. Була можливість подавати тепло і подавати повністю в автономному режимі і воду, що сьогодні немаловажно. Жилий фонд. Також у нас встановлений потужний генератор, що дає можливість котельні працювати і подавати воду в автономному режимі. Але знову ж таки, ми не можемо постійно подавати в повному режимі, так як ми працюємо стаціонарно. Тому вода і тепло будуть подаватися по часах. По часах. Сьогодні ж говорю зразу графік, для того, щоб ви запам'ятали, в случай необхідності ви розуміли, в який час де подаватися особливо вода. Особливо вода. Період подачі води буде з 6 до 8 години ранку, з 12 до 13 години в обідній час і з 18 до 20 години в вечірній час. У нас в наявності є 400 кубов води, і всі висотні дома в цей період будуть забезпечені частково водою. Чому по графіку? Тому що ми не знаємо, якщо, не дай Бог, буде слідчий блекаут, ми не знаємо, на який період він буде. В такому режимі мінімум троє суток ми готові забезпечити водою.
Одно із питань було дуже важливих – робота вишок зв'язку. Без питань спрацювала зв'язок «Київстар» та «Лайф». Були питання, які були вирішені, але трошки з запізненням, це «Водафон». Чому перші дві станції були забезпечені генератором, «Водафон» тільки акумулятором, які через 6 годин зупинилися. На сьогоднішній день цей зв'язок теж забезпечений генератором і, надіюсь, він в майбутньому буде працювати, як і працювали другі. Це хочу подякувати за розумінням керівникам цих підприємств. По комунальному підприємству. Саме основне в комунальному підприємстві – це те, що я говорив, забезпечити населення теплом. Я вже сказав, що ми готові були забезпечити тим теплом в автономному режимі, також забезпечити водою. На сутки ми витримуємо так. Ми готові сьогодні частково почергово запускати артсвердловини, які знаходяться сьогодні в місті, знаходяться по селах. Ми готові частково подавати воду і при можливості розвозити автомобілем в ті пункти, де ми не зможемо подати воду із цих артсвердловин. Знову ж таки, біля свердловин, сьогодні вона є у паркбанку, це в нашому парку, де можна просто самим набрати воду. Вона буде подаватися там, вода закачується автономно. Це для тих крайніх необхідностей, які будуть потрібні людям. На жаль, ми автономно на сьогоднішній день ми над цим питанням працюємо, але воно непросте, подавати воду з Степановської насосної станції. Чому? Там стоїть дуже мощний, великої потужності електромотор, насос 200 кВт. 200 кВт. Сьогодні його дуже важко запустити. Але я думаю, що ми працюємо над цим питанням, думаю, ми це питання в майбутньому вирішимо. Були питання до автозаправочних станцій. Дякую тим заправочним станціям, які спрацювали у штатному режимі. Це Мавекс і станція, заправка, яка працює на 40 років перемоги. Вони спрацювали у штатному режимі, і одна із заправок біля нашої, так називаємо, МРЕО, яка спрацювала теж в нормальному режимі. На жаль, дві бензинові Статойл і Ромпетрол не працювали.
Це ці дві станції, які не забезпечені генератором. Я сьогодні звертаю через відео, ми звертаємося і письмово до цих керівників. Прошу забезпечити генератором для того, щоб вони в таких режимах могли працювати. Також не працювала газова заправка. Також не працювала газова заправка. Це теж питання. Сьогодні потрібно керівникам передбачити можливість працювати в будь-якому режимі. Це важливо сьогодні для людей. Хочу сказати, як на сьогодні, знову ж таки, користуючись вже цією інформацією, хочу сказати, як сьогодні у нас працюють школи. На території територіальної громади у нас 17 шкіл. 12 шкіл працює у змішаному режимі. Хтось займається стаціонарно, там, де забезпечено бомбосховищами, пунктами захисту, працює стаціонарно, хтось працює в онлайні. Частково так, частково так. В різних школах по-різному. На жаль, 5 шкіл сьогодні працюють дистанційно. Деякі школи, тому що батьки не дали згоду працювати в стаціонарному режимі, деякі тому, що нема можливості в них забезпечити місцями захисту дітей. Тому сьогодні 5 шкіл працюють в такому режимі. Яка сама велика сьогодні проблема для роботи в такий період для громади? Це забезпечення генераторів. У нас їх є немало, але дуже недостатньо. Дуже недостатньо. Сьогодні дуже довгий процес закупки для бюджетних організацій. У нас закуплено вже на сьогоднішній день 5 великопотужних генераторів, які, на жаль, частина сьогодні знаходиться в Києві, частина сьогодні ще на границі, які до нас ще не доставили. Я надіюсь, що найближчим часом вони будуть, вони нам сьогодні дуже потрібні. Три генератори у нас йдуть сьогодні три генератори у нас будуть по гуманітарній допомозі, які теж прийдуть до нас і будуть працювати для громади. Ще приблизно 10 генераторів ми закупаємо для тих шкіл, в яких сьогодні або маломощні генератори, або немає. Для того, щоб кожна школа, я сьогодні сказав, що ті, які працюють на альтернативному паливі, вони генератори мають. Ті, які на газу, не всі. Тому ми сьогодні теж над цим питанням працюємо. Я думаю, воно буде вирішено. Знову ж таки, в случаї такої ситуації, яка була 23 числа, міська рада буде працювати і та районна державна адміністрація будуть працювати в круглосуточному режимі. Будуть чергові, будуть штаби, будуть працювати на місці. Якщо потрібно, будь ласка, звертайтесь. Будь ласка, звертайтесь. Особливо я звертаюся сьогодні до всіх населення. Якщо ви знаєте, що десь є такі люди, які знаходяться одинокі, які Будуть проблемні в них питання в той час, прошу, по-перше, надати їм допомогу, яку можете ви самі дати. По-друге, надати нам інформацію, щоб ми розуміли і все зробили для того, щоб не було ніяких таких важких, важких ситуацій, щоб ми змогли цим людям допомогти. Це сьогодні теж дуже важливо. Ще раз дякую за те розуміння, яке проявили ви, з якою відповідальністю ви віднесетеся до цієї ситуації, і працюємо разом задля нашої перемоги. Дякую.